Сьогодні у Кременчуці відбувся фінальний етап внесення змін до статуту міста. Під час засідання робоча група підбила підсумки виконаної роботи та розглянула звернення громадян, які надійшли після презентації документа громадськості.
Всі ви дали свої пропозиції стосовно, що вони були включені, ці розділи, і були мешканці, які читали цей статут, і для них було зрозуміло, чим займаються органи місцевого самоврядування. По-друге, ми хотіли дати громаді такі поняття, як вони можуть приймати участь. Зрозуміло, як провести збори, конференцію, як провести громадські слухання, як звертатися до інших форм участі громади.
Протягом 4 місяців і до сьогодні робоча група активно аналізувала та покращувала усі пункти статуту, аби він відповідав викликам сьогодення та був максимально інформативний. Далі з кінцевими напрацюваннями ознайомили громадськість, і сьогодні були розглянуті усі запропоновані містянами зауваження і пропозиції та одностайно затверджено членами робочої групи залишити без змін схвалений раніше варіант.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Більше немає? Колеги, більше немає, не було зауважень. Я так рахую, що громадяни, прочитав наш статут, визначили, що він відпрацьований документ, відповідає всім основам законодавства, законодавчих ініціатив і новим нормам закону про народовладдя. Тому є пропозиція винести його на розгляд сесії міської ради в той редакції, яку ми запропонували в першому читанні.
Вже 1 серпня під час засідання сесії Кременчуцької міської ради відбудеться презентація проєкт рішення щодо внесених змін, де і мають затвердити остаточно оновлений варіант статуту міста. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.